Проліз. О.
Ага. Що ти там приніс?
Ну, то нам тут щось прислали. Те, що ми замовляли, так.
Де?
Да. Всім привіт! Вітаємо на каналі Nam dorbe. У нас все так.
У нас все своє.
Ми тут в минулій, минулій серії показували про теплицю, що у нас є розсада в теплиці. І рослини ми любимо вирощувати, а зараз весна, і треба все це розсаджувати буде, тому ми знайшли сайт на промі і вирішили замовити е, певну продукцію. Зараз хочемо глянути, що ж нам тут прислали. Сайт називається у нас «Еко Бренд Україна». Потім подивимося самі і вам ще й покажемо.
Теплицю будували, власне, для того, щоб вирощувати екологічно чисті продукти для дітей, для себе, нічим старались не кропити їх.
Да.
І, власне, знайшли такого виробника, який пропонує нам екологічно чисті препарати на основі різних бактерій, різних грибків, які борються з грибками поганими, наприклад, чи без хімії.
Тут без, без хімії.
Так.
Що зараз у нас в наш час,
Нам прислали гумат. Гумат – це в нас є добриво, таке універсальне. В ньому дуже багато різних корисних речовин для рослин. Так, тут він використовується і обробки посівного матеріалу, кореневої підробки, підкормки по листу. Це дуже зручно, коли універсальний препарат, можна його використовувати. Його беруть приблизно по двісті-триста мілілітрів на десять літрів, розводять і обризкують. І так, а для насіння там інше, інше дозування, треба буде подивитися.
то треба буде глянути.
Ми напишемо все вам.
Ми, ми,
Так, діючі речовини, речовини, різні амінокислоти, полісахариди, фітогормони, різні комплекс мікроелементів, макро.
ну, треба пробувати. Ми ще зараз не знаємо, чи воно дійсно буде нам допомагати.
Так, треба будемо пробувати, ну так як по опису, то ніби все дуже гарно написано,
Так, так. Я колись брав раніше для картоплі, ще пару років назад гумат. Фірма була не та, не пам'ятаю, але воно для росту дуже добре допомагає. Цей раз ми будемо, ну, в найближчому відео, може навіть в цьому, будемо обробляти е, розсаду помідорів спочатку, так?
бо вони в нас щось цього року не дуже вдалися.
Да. Нам треба їх підкормити, бо вони в нас...
І різні банючки.
Так, триходермін. Триходермін, я вже трішки з ним знайома, колись раніше інших, правда, виробників брала. Триходермін – це у нас така, такий грибок, який поїдає грибок фітоспору. Він дуже класно з помідорами, з картоплею. Ним дуже добре обробляти навіть просто теплицю перед посадкою різних рослин, для того, щоб не було різних грибків. В особливості фітоспори, це точно. Так, давай, там подивимося.
Ну, давай далі, так, сюди.
Ще тут такий цікавий препарат План Ріс, бактеріальний препарат. І що тут пише? На багатьох культурах від захворювань, які викликають білої сухої корневої гнилі, септоріозу, бурої ржі, борошнистої роси, парші, мільдю, оїдума, чорної ніжки. Ну, оїдум і мільдю – це в основному у нас виноград.
Ним можна поливати, розводити його в воді на десять літрів.
Само, так.
Там дозировку напишу в описі. Розводиться, поливається під корінь, і плюс можна ним обробляти гілки.
Так, так. Ще пише і передпосівна обробка, і насіння також годиться. Ну, тобто універсальний теж препарат.
Головне, щоб без хімії, щоб ось.
Так. Там просто розведені живі культури бактерій зберігання.
От бачите, дуже невеликий термін, да, до шести місяців.
Так.
І зберігати обов'язково потрібно його при температурі до десяти, до плюс десяти. Ця посилка в нас вчора приїхала, ми її поставили відразу в холодне місце. А сьогодні вирішили відкрити, показати вам.
Так, тут у нас ще один триходермін, ну його багато не буває. Це хороша штучка. А тут ще в нас є біоспектр. Так, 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 що тут пише? Інсектофунгіцидний. О, дуже цікаво. І інсектицид, і фунгіцид два в одному. Підвищує урожайність на двадцять відсотків, прискорює ріст
Це для обробки кореневої системи, напевно, розсади.
кореневої системи.
Так?
Да.
Спектр ми розглянули.
Так. Тут ще лишилося дві баночки, але вони не підписані.
Поїхали далі. О, ми, ми, ми замовляли тільки ось це.
Я так думаю, що це...
Ось це, що в нас є.
Так, ми ось ці зараз. Так, ковтається, я думаю, нічого там.
Давай тепер відсунемо. Постав. Ми замовляли ось це.
Два, так, триходермінчика.
Ось. Ми замовляли оце. Замовляли на сайті Прома. Посилання я добавлю в описі. Так, а стосовно цих двох баночок, це є подарунок від фірми Еко Бренд.
Ох ти.
Ми навіть ще до кінця не знаємо, будемо писати їм.
Це, це сюрприз, запитаємося.
Так, це подарунок. По кольору не відрізниш, та тим більше треба знати, що це таке.
Похоже на триходерму, але невідомо.
Залишайтесь на каналі, далі ми будемо, що будемо розсаджувати розсаду, так?
Ну, спочатку її побризгаємо, а вже пізніше трошки будемо розсаджувати.
Побризгаємо розсаду, так. Будемо обробляти розсаду помідорів для того, щоб вона набрала більший ріст. Ну, а далі
Ну, трошки вона зараз як то відбу... під стресом, бо я її виносила трохи в теплицю, з теплиці назад в хату, і вона трошки мені не подобається на вигляд.
угу.
Я вже сьогодні трошки засумувала, що вона така невдала.
треба їй трохи дати старт.
Ну нічого, попробуємо, побризгаємо, дасть Бог, все буде добре.
Так, друзі, оскільки препарати ми отримали, переходимо до їх використання, бо нам якраз потрібно обробити чимось нашу розсаду помідорів, бо вона у нас дуже нещасна. Я можу вам показати. Ну, дуже вона не подобається нам. Якась вона така. Потрібно її підживити, щоб вона росла. Тому ми використаємо препарат від екобренду. Називається він Трихо...
Триходермін.
Триходермін. Боже, то то назва.
Ну, так, такий грибок знайшла якийсь.
Оскільки нам не потрібно десять літрів, бо в дозуванні вказано на десять літрів триста грам, то ми будемо розводити його. Ось такий у нас є пульвер. Налимо сюди два літри води, поділимо його на шість, на п'ять. Получається шістдесят грам нам треба. От зараз ми сюди нальємо. Зараз.
Зараз ми його збовтаємо. Пам'ятайте, що працювати з препаратом треба, коли немає сонечка, тому що бактерії трохи бояться його ці. Не бактерії, вірніше грибок.
У нас, бачите, сонця нема. У нас, у нас хмарно, у нас сонця нема.
Запах якийсь такий трохи, трохи дріжджовий. Так, да, пивом.
Пахне пивом, коротше, да?
<laughs> Тато наш любить пиво. <laughs> То десь буде шістдесят чи ні? Ну, тако хай буде. Воно все рівно натурально, нічого там не, не зашкодить, як трохи більше. Так. Вливаємо. Розбовтати.
Ну і зараз будемо обробляти.
Ну, таке цікаве на запах.
Зараз я
Ну, давай пробуємо.
угу.
О, дуже добре. Я так думаю, ми його добре обризгаємо.
А можна більше відкрутити, воно буде більше лити.
А нашу? Сильно.
А, а решту куди вибризгати? Воно ж тут...
Напевно, пройдуся по всьому, трохи побризгаю.
А взагалі-то розсада є розсада, то вона і для капусти піде.
Для капусти піде, для редиска, воно ж не шкідливе, воно ж, боже. Там пише один день витримки, на другий день можна все їсти, то там.
Ну, до речі, препарати дуже екологічно чисті і Не можна, ну, можна не боятися, що хімію будете споживати, якщо їх використовувати. Тому ми будемо старатися використовувати саме
Бачите, які в мене помідори цього року не здалі. Стидно. <laughs>
помідори, да. <clears throat> Не десь змерзли, певно.
Ну, всі їх зарано, певно, винесли, чи що.
Ну, в парнику тут це було, у нас були, був такий тиждень, що вночі, не знаю, градуса чотири було.
Ну,
І хоча тут в парнику нібито має бути тепліше, і все одно воно, вони встигли змерзнути.
ну якісь вони такі є. Ну, вони тепло, теплолюбиві. Такі. Не знаю, побачимо.
Капусту ще зараз обробимо, да?
А, да, тако пройдемося.
Ну, капуста не боїться морозу, то вона холоду, то вона трохи краще, набагато краще.
Тут у нас так, капуста і, і приморозок витримає. Не страшно. Вже розсада готова, кому треба.
То пишіть на електронну пошту, так, агресорно еф один.
Так.
Зберігається вона ще зараз, навіть є в нас пару головок. Тут квіти, да? Це квіти все, тобто їх менше можна.
Так, це квіти. Тільки головне запам'ятайте, що треба, щоб сонечко зайшло.
Обов'язково треба обробляти не в сонячну погоду, бо від сонця даний препарат гине, бо там жива, живий гриб.
Там живий грибок, який є антагоністом фітоспори і ще інших грибків.
Так.
Він їх просто пожирає, коли з ним зустрічається.
Підписники нашого каналу, каналу Nam dorbe, у нас все своє, мають можливість замовити, згідно з посиланням, яке в нас буде в описі до каналу, замовити на сайті компанії «Еко Бренд Україна» необхідні препарати. І якщо ви вкажете в, при замовленні наш промокод, звучить він як «Nam dorbe», латинськими буквами, опис я покажу його, буде на екрані, ви отримаєте п'ятивідсоткову знижку на продукцію. На даний момент ми задоволені. Продукцію обробили нашу розсаду, вона в нас така, ну дуже, не, скажімо так, погано до того моменту росла. Зараз ніби вона змінюється. Ми покажемо в майбутньому відео, яке буде наступне, наскільки вона змінилася і як їй допоміг препарат. Тому залишайтеся на каналі.